175 боєзіткнень на фронті протягом минулої доби зафіксували в Генштабі, зокрема 15 з них на Лиманському напрямку. І саме про Лиманський напрямок говоритимемо далі із офіцером 3-го механізованого батальйону 115-ї окремої механізованої бригади Олександром Косюком, який сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, дякую, що знайшли час протягом цієї короткої поїздки до нас долучитися.
Вітаю.
Будемо не тільки говорити, я сподіваюся, що ще зможемо підтримати вашу бригаду. У нас на екрані вже вся інформація по збору, QR-код, номер картки і на що збираємо, а збираємо на комплекси FPV на оптоволокні. Ви багато разів чули про те, що росіяни використовують дрони на оптоволокні. Це серйозна проблема на фронті зараз, тому що вони не чутливі для ребу. Давайте зробимо так, аби і у наших захисників із 115-ї бригади така технологія була. Будь ласка, якщо маєте змогу задонатити, зверніть увагу на цей QR-код, на цей номер картки. Пане Олександре, а ви розкажіть нам, будь ласка, про те, що нині на Лиманському напрямку відбувається, тому що там було загострення, були спроби росіян рухатися вперед.
Воно і залишається. Росіяни накопичують особовий склад, накопичують, підтягують техніку, працюють дуже сильно над логістикою нашою, тобі ж роблять так, щоб в нас її не існувало. Вони працюють і видно, що в них є конкретна ціль – це вийти до лиману, до його околиць і <clears throat> його заполучити.
Які сили вони кидають для того, щоб цієї мети досягнути?
Ну, більшість це люди, які там неділю в армію його зловили і зразу відправляють на фронт. Там крайні полонені можуть бути там в кінці місяця зловлені, і ось зараз вже вони воюють.
Угу.
Тому особовий склад там не підготовлений, але із-за того, що дуже велика кількість і велика підтримка в них дронами, розвідувальними, ударними, плюс техніка, воно робить свою справу.
Ви на фронті Великої війни від самого її початку, з 22-го року.
Саме так.
Як за цей час, за вашими спостереженнями, змінилася російська армія? Як вони почали діяти?
Вона змінилась в кращу сторону, тому що вони дуже багато чого навчилися у нас. І це саме стосується безпілотних систем.
Угу.
Вони ліплять з усього, що бачать, там дві палки, моторчика приліпили, туди камеру, вцепили гранату, і воно вже літає. Особливо це стосується великих дронів, таких як «Орлан», «Зала». Їхня кількість безмежна в повітрі, що їм дозволяє виявляти наш особовий склад, нашу техніку і потім по ній вже працювати. Плюс безкінечна історія з БК, безкінечна історія з кабами, велика кількість масштабної авіації, і це дає свої результати. Вони працюють, видно, що тактика їхня змінюється, вони там її дотачують. Якщо в тому році дуже відмічалась тактика малих груп, то зараз це тактика просто одної людини може бути.
Угу.
Двох людей максимум. Тобто вони одного запускають, але він там сидить. Вони їх накопичують там в 5 точках, Вони їх зайняли, доповіли їм, вони вже типу побіділи на карті.
Угу.
От зараз вони працюють саме таким чином. Ну і основного це дрони на оптоволокні. Зараз їхня кількість дуже велика. Нам вже відома їхня тактика, яку вони застосовують. Ми її, на жаль, не можемо розказувати в ефірі, але є у них схема, по якій вони працюють і допомагають їм в цьому саме дрони на оптоволокні.
Щоб у 115-ї окремої механізованої бригади було теж більше дронів на оптоволокні, будь ласка, долучайтеся до збору. Вже 20 тисяч гривень люди за кілька хвилин задонатили. Феноменальна швидкість, як завжди, будь ласка, не зупиняйтеся, давайте допоможемо отримати цю технологію, масштабніше її використовувати нашим захисникам та захисницям. Як ваша бригада такі дрони використовує? Чи вони вже у вас є і чи вдалося зрозуміти, як з цим робити?
В нашій бригаді такі дрони є, але найголовніше це накопичення їх, щоб вони були в кожному підрозділі, щоб кожен підрозділ міг сам себе захищати і по надобності вже допомагала їм в цьому бригада. Тому що треба розуміти, що є ближня розвідка, дальня розвідка, десь бригаді треба трошки далі полетіти, щоб вона там десь на підступах техніку якусь ловила, а батальйони самі себе захищали, свій особовий склад, який є трошки ближче.
Угу.
Ніж. Тому потрібно, щоб це було, його має бути дуже багато і дуже великій кількості, і у всіх.
Ну, дивіться, у росіян нескінченна кількість живої сили, у них все нормально з боєприпасами, ще й Північна Корея робить поставки мільйонами просто цих боєприпасів.
Так.
Була інформація від президента Зеленського, що Китай порохи, зокрема, постачає росіянам. І тим не менше, вони на тому ж Лиманському напрямку, ну, намагаються просуватися, але це кожен метр залитий кров'ю. Тобто якогось істотного прориву, на щастя, поки з їхнього боку немає. Завдяки чому вдається їх стримувати і, ну, запас міцності теж не безкінечний.
Ви знаєте, колись було таке розуміння, як в аеропорту люди-кіборги, то зараз люди-титани. Я рахую, ті солдати, їм низький уклін, які там стоять, які звідти не тікають, які боронять свою країну.
Угу.
І повірте, їх там не 10, не 20 чоловік, це може стояти там 2-3 людини, які дійсно боронять і дають відсіч ворогу. Ну і плюс дрони, в першу чергу, які допомагають на підступах це все, цю орду відганяти від них. Але все завдяки тільки нашим людям. Тим солдатам кожен українець має розуміти, що він донатить не кудись на дрон якийсь, а він донатить в першу чергу на чиюсь сім'ю, на чийось чоловіка, який їх захищає, захищає всю свою країну.
Уже 50 тисяч гривень. От мені просто буквально кожну хвилину говорять про те, як зростає ця сума, яку наші глядачі жертвують на збір на FPV, на оптоволокні для 115-ї окремої механізованої бригади, яка на Лиманському напрямку, Донецька область, нашу країну боронить. Це, безумовно, чоловіки та жінки, які на фронті вже роками спиняють цю навалу.
Вони титанічні зусилля докладають. Але знову ж таки, ну, знаєте, це не може бути безкінечно. Люди втомлюються. Який настрій у вашій бригаді зараз? І як не дати цій втомі перерости в уже таку, знаєте, катастрофічну стадію?
Настрій бригаді дуже хороший. Я вам скажу, що бригада дуже закалилась в боях за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Очеретине.
Угу.
І дуже-дуже-дуже багато. Ми рік нікуди не виходили. У нас настрій хороший, ми працюємо, є задача, ми її виконуємо. Зараз дуже збитий колектив, дуже хороший у нас зараз командир бригади, який допомагає, командири батальйону молоді хлопці, які всі за розвиток. І наша головна ціль – це щоб той солдат, який там сидить в окопі, який безпосередньо працює, щоб ми його могли захищати дронами. Тому зараз ми всі наші сили ми скумулювали туди, щоб на підступах ми просто не давали підійти до того солдата.
Угу.
І в цьому нам допоможуть тільки дрони. Бо боєприпаси, розумієте, це проти одного орка, який там біжить в сторону наших хлопців, він нічого не зробить. А скид, чи той самий FPV, а особливо FPV на оптоволокні, воно зробить те, що має робити.
А чи використовуєте ви наземні роботизовані системи?
Так, але зараз дуже, дуже поширюється ця вся тема, але так само в першу чергу їх треба забезпечувати, а для того, щоб цим наземним дроном потрібно керувати комусь, розумієте?
Угу. Так.
Для цього також потрібні люди.
До вашої бригади можна в межах рекрутингу долучатися.
Саме так.
Розкажіть про це детальніше, кого ви шукаєте, які умови новобранцям пропонуєте і наскільки взагалі себе рекрутинг проявляє як ефективний чи неефективний механізм?
Ні, зараз це дуже ефективно, є сайт безпосередній, куди можна зайти, звернутися, подати заявку. Посади зараз від стрільця до наводчика якогось там оператора, механіка. В принципі, ви самі розумієте, що дуже велика кількість людей не вистачає, тому на кожну посаду ми тільки чекаємо, чекаємо, будемо обнімати, любити, цілувати цих людей, на руках носити і безпосередньо їм допомагати.
Так. Ви не військова людина до 2022 року, правильно?
Так.
Ухвалили для себе рішення боронити свою країну в 22-му. Зараз уже четвертий рік, як ви це робите. Що вам дає мотивацію далі кожен день вставати і робити цю роботу?
Я люблю свою державу. Це в першу чергу. І знаєте, коли ми бігали по полях з палками від соняшника, і ми не кричали, що нас не навчили. Ми йшли, боронили.
Це така підготовка була, так?
Так, це така в нас була військова підготовка. І я вам скажу, ми з такою любов'ю наносили противнику удари.
І тоді було трошки все в рази помасштабніше, ніж зараз. Тому в мене мотивація не пропала, я був тричі поранений, було тяжке поранення, не знаю. Там мої друзі, там побратими, у нас є. Ми не закінчили свою задачу. Закінчиться війна, потім підемо всі відпочивати. Зараз є робота. Я рахую, робота є не тільки в нас, робота у всій країни. Це загальна проблема, і ми маємо разом її вирішувати. Ми там, люди тут, але кожен має працювати.
Пане Олександре, дякую вам за те, що ви працюєте, зараз виконуєте найважливішу роботу в країні, бороните нас від росіян. 110 тисяч гривень люди на дрони, на оптоволокні для вашої бригади задонатили. Дякую, що були з нами в студії. Це був Олександр Косюк, офіцер 3-го механізованого батальйону 115-ї окремої механізованої бригади, яка боронить країну на Лиманському напрямку.
Дякую вам.
Дякую всім, хто долучився до збору. Маєте ще кілька секунд для того, щоб просканувати QR-код, ввести номер картки і будь-яку доступну для себе суму перекинути кілька гривень. Повірте, це теж внесок. Якщо усі разом його зробимо, то точно збір закриється.